Дорогі гості, дорога родина, я радий вітати всіх вас на весіллі у Джейсона і Мері Ме. Отак вона. Це Ісландія і всіх вас, дорогі гості, що приїхали від молодого, прошу до столу. Ну а гості молодої зараз вітають наших молодят. Але всіх по черзі. Прошу до столу, будь ласка, підходьте, будь ласка. Що в нас сьогодні? Частування, шампанське наливаємо, п'ємо. Беремо тістечко, ніхто дуже не бере такого крухкого і не маститься маслом. О, гості молодої вже спішать брати їсти пити. Ми видимо, гості з Перегінська не дуже спішать, бо встидаються і йдуть дивитися на головну шоу-програму. А головна шоу-програма у нас це що? Це є прекрасний водоспад Шегіль-Мегіль. <laughs> Отако я видумав, а ви спіште. Дорогі гості, підходьте, ви від молодого чи від молодої? Ми раді вітати вас. А ви? Так? А ви від молодого чи від молодої? О, то ви від молодого. О, а то до нас прийшли до людей з гостями. Прошу, то староста наш весільний. Добрий день. Радий вітати вас, староста. Пане староста, вітаємо. О, а то бачите, всі від молодого, від молодої, добрий день. Вітаю вас, вітаю вас. О, а то наша дружка, дивіться, жує траву, бідна, бо просто вже всю решту скурила. Та й мусить жувати. О, так. Так, дружби і дружки. О, а то дівчина з мене радий вітати вас. О. О, а то тато молодого ходить, дивиться, чи всі гості добре принесли, чи йому зійшла. Добрий день. А твого коли жениш? О, так. Радий вітати вас всіх. О, то є наш. А то ще один, то тамада зі Львова, якщо пізнаєте, добрий день. Тамада зі Львова. My name is Michael, I am from Ukraine. Where are you from?
Dublin, Ireland.
Дублін? О, з Дубліна приїхав тамада. Дякую.
Hello.
Дякую. О, так. А, да. Можна то сказати, welcome to Ireland.
Fáilte go Éirinn.
А, thank you. Welcome to Ukraine. <laughs> Дякую. О, то хресна мама молодого, видите, прийшла в білому, файно було. Дякую. О, так. Ой, то ще ходіть, підходьте, дорогі гості, просим, просим всіх вас, ходіть, бо це, ну, тут за весілля батяри запрошують, батяри запрошують. А ви від молодого чи від молодої? А, від молодого. Так, ходіть, чи від молодої запрошують, добрий день. Пане файно, хресна мама. Добрий день.